Добре. Тема роботи та мета роботи, її актуальність це.
Тільки ви ж показуєте слайди, бо ми тільки перший бачимо.
Так, добре. Мета роботи і її актуальність. Тема дипломної роботи є достатньо актуальною, як я вважаю, оскільки вона присвячена впровадженню інформаційних технологій в сферу підтримки виховання творчої молоді. Метою роботи є розробка системи, що забезпечує автоматизацію обліку роботи центру творчості молоді. Галузь використання – це заклади роботи з творчою молоддю. Практична цінність – це програмна реалізація автоматизованої системи, що забезпечує автоматизацію обліку, як я вже і розповів. Щодо завдань, що вирішує при виконанні ця дипломна робота. Зараз. Об'єктом, взагалі, що таке система? Це сукупність взаємопов'язаних і взаємозалежних апаратних і програмних засобів чи людей, які працюють як одне ціле над досягненням однієї спільної мети. До основних функцій системи відносять облік складу секцій, облік роботи секцій, формування розкладу, нарахування заробітної плати, введення довідника, видача звітної інформації, документів, видача звітності. При спробі ввести дані, помилкові дані в програму, видається меседж про те, що виникла помилка, та у користувача буде ще одна спроба.
Ми бачимо тільки завдання. Ви слайди листаєте?
Так, це так і потрібно.
Так, ну добре.
Да. Видається помилка, що треба ще раз ввести дані. Крім того, передбачена наявність довідника, за допомогою яких користувач може звернутися до програми, не використовуючи ніякі інші там веб-ресурси, та вирішити свої питання, якщо йому це треба. І враховуючи те, що програмою не буде користуватися спеціаліст з обробки даних та ніяк не зв'язаний з інформаційними технологіями людина, інтерфейс був підібраний, як я вважаю, інтуїтивно зручний та зрозумілий. На етапі аналізу предметної області Вона ділиться на три фази. Це аналіз концептуальних вимог і потреб, виявлення інформаційних об'єктів і зв'язків між ними та побудова концептуальної моделі та її специфікація. На етапі аналізу концептуальних вимог та потреб треба було вирішити такі завдання: це аналіз вимог користувачів до бази даних, виявлення перспектив зміни та редагування предметної області, виявлення наявних застосунків, які будуть представлені в базі даних, та специфікація результатів аналізу. На етапі концептуальної моделі предметної області була використана модель сутність зв'язки. Що таке сутність? Це узагальнене поняття і деяка абстракція в нашому світі про явище або про процес. Ці залежності в мене діляться на викладачі секції, учні, розклад, заходи, оплати. Вони діляться, всього є три типи. Це один на один, один на багатьох і багато на багатьох. Як ви можете бачити на схемі, це відображено, які є взаємозв'язки. Наприклад, учні з секцією як багато на багатьох, викладачі з розкладом і оплати як один на багатьох і так далі. Щодо СКБД, які були використані, та взагалі що таке СКБД? Це система керування базою даних, це комплекс програм і лінгвістичних засобів, що забезпечують завантаження інформації в базу даних, її редагування, зміни та забезпечення роботи з базою даних користувачем. Існують в дипломній роботі були розглянуті такі СКБД, як MySQL, Oracle та Microsoft Access. Щодо MySQL, її переваги, я буду розповідати про декілька слів о всіх трьох СКБД. Щодо MySQL, її перевага – це простота встановлення та роботи з нею, підтримка необмежених користувачів, запитів користувачів до бази даних, кількість рядків обмежена 50 мільйонами, висока швидкість виконання команд та, що немаловажно, це ефективна система безпеки.
Щодо недоліків її, це відсутність підтримки транзакції, відсутність підтримки зовнішніх ключів та відсутність підтримки тригерів і збережених процедур. Щодо СКБД Oracle, це такий, як мовити, могутній комплекс, як мені здається, потужний. Його механізм роботи це є масштабування взагалі в останній версії, яка була розглянута. Там дозволяється збільшувати потужність, швидкість роботи за допомогою апаратних прискорювачів та простих додавання нових вузлів кластеру. Ще одна дуже суттєвий плюс Oracle – це те, що він може працювати з основними операційними системами, такими як Linux та Windows. І тому, якщо ви є користувачем або там володієте якимось бізнесом, ви можете встановити у себе цю СКБД, і вам не потрібно ніяких додаткових коштів витрачати на якийсь перенос даних. Це вже є сумісність з Oracle. Щодо Microsoft Access, це СКБД, яка має широкий спектр функцій. Основні компоненти – це конструктор таблиць, конструктор екранних форм, SQL-запитів і конструктор звітів. Також в Microsoft Access використовуються дані для зберігання
Как рассказывает. Он подчиняется.
необхідної інформації.
Он в такие дни
За допомогою макросів ви можете робити обмін даними дуже швидко, або також в ньому реалізовано графічний
окончательно ни в коем случае
обмін даними за допомогою миші та клавіатури. Тобто ви можете буквально за декілька кроків сформувати запит і досить складний. Першим етапом на логічне проектування є схема бази даних у Microsoft Access, яка була використана, виділяє такі типи, як текстовий, наприклад, номер телефону, який не треба обчислювати, чисельний, який треба вже обчислювати, дата, час, грошовий, лічильник, логічний оператор true-false та поле memo. Це якийсь довгий текст, який має бути обсягом до 64 кБ. Щодо
центром.
Вимоги до інтерфейсу.
Тіло це
Вони можуть бути розбиті на дві групи: це інтерфейс від користувача, взаємодія інтерфейсу з користувачем та взаємодія внутрішньої логіки системи. Щодо першої групи,
червоне
виділяють вимоги щодо вигляду інтерфейсу і елементів управління. Друга вимога – це шрифт та колір написання, які були використані. Та третя вимога – це взаємодія користувача з системою внутрішньою. І в другій групі виділяють вимоги до реакції системи на користувача, на запит користувачів, вимоги до швидкості і часу обробки запиту. І третя вимога – це інтерфейс, який повинен бути інтуїтивним та зрозумілим. Є діапазон ідентифікації інтуїтивного інтерфейсу, він має бути в межах 5 кліків мишкою. Щодо самої програми, це головна форма системи. Був використано модуль, кнопочний модуль. Після натискання «Почати роботу» запускається сама програма. Це головний формат, головний екран. На цьому ми бачимо чотири кнопки. Про кожну з них співробітники ця кнопка видає звіт про співробітників, які працюють в закладі. Навантаження на керівників може бути розглянуто як на місяць, так і на рік. Нарахування за місяць, за рік, нарахування заробітної плати в форматі звіту. В другій формі учні від редагування в ньому видається звіт нового додавання нового учня, а загальний список – це весь список учнів, які перебувають, навчаються в цьому центрі. В формі секції ви можете побачити перелік секцій, їх розклад. Все це може бути в звітньому форматі та може бути роздруковано через принтер або виведено на екран комп'ютера. І довідники в цій формі користувач може звернутися до довідника, якщо у нього виникли питання, тут він може знайти своє рішення. Це мої висновки, і я на цьому завершую.